Почекайте, світіть, бачите, треба було з фонариком.
Це я. Да, ось. А тут ось, де вода тече, тут з краю, ось воно, бачите, що?
Бачите, отут що ж? Подивіться, тут затікає.
Тут згнило зовсім все.
Все затікає, подивіться. Присвітіть, будь ласка, де ви стоїте, оце що.
Ось тут. Ось отут.
Подивіться, це підлога, отам
Ось, ось, он, дивіться, отам от все.
пліснява. А труби, ви казали, що труби міняли. Які труби? Що міняли?
Це
Де?
гаряча, холодна вода, тут немає, а там в під'їздах, де других, бо в нас там зовсім карстові нарости такі були.
Угу. Ага. Угу, угу, угу. Угу.
Я це навіть не знаю, куди ці двері ведуть, а тут ось.
Ага, куди це? Угу. Подивіться, будь ласка. А тут туалет чи що так каналізацією тягне?
Це я ж кажу, це сирість оце така.
Угу.
Тут і грибок буде, все, бачите, люди поставили якісь крісла, щоб десь.
Та я у шоці, як сюди можна дістатися, освітлення нема, підлога.
От. У нас в будинку дуже багато переселенців.
Підсвітіть.
І тільки тривога, вони зразу біжать куди-небудь, бо люди бачили на власні очі, що це таке.
Угу.
Ось.
Далеко не йдіть, давайте будемо все висвітлювати. Подивіться, будь ласка, що тут з підлогою. Ну, ви бачите, да, що підлога.
Да. Кругом тече вода, кругом сирість, кругом, бо я ж говорю, от мостка не зроблена і так, кстати, по всьому будинку оце таке.
Угу. Угу.
Ось.
А що це такі приміщення? Що це вони розділені?
Приміщення одне время, тут коли до війни ще розділили їх, бо зробили, ну, кожна кімната могли там щось поставити, щось, да, так само це розділили, ось двері зняли.
Ага. А, да, це як, да, зрозуміло, окремо. Угу. Ой, тут.
Ну, оце вихід туди наверх, біля Червоного Хреста.
А, це на, да, це на зупинку.
Отам, да, там зробили теж.
Тут вихід, бачите, з середини будинку заход.
Да.
Тобто це повноцінне бомбосховище з виходами, з металевими дверима. Подивіться, будь ласка, який тут візерунок вже оце все намалювало.
Тут можна було б, да, кругом є двері, можна було зробити запаси води, щось таке, поставити якісь.
Так ваше укриття, воно є на мапі укриттів, куди люди повинні йти і ховатися від тих кабів, які зараз на нас почнуть летіти кожного дня. І що ми бачимо, шановні мешканці? Подивіться, це просто жах. Це просто жах. Металургів 1, Рекордна 7. Я прошу вашого максимального розголосу, підтримки. Будь ласка, звертайтесь і давайте афішувати, де у нас і що, тому що ситуація на Запоріжжі зараз просто критична, критична. Підсвітіть оці двері, щоб побачили ще, як бачите, тут металеві двері. Йти неможливо. Подивіться, будь ласка. Тут з однієї сторони заходиш, з іншої будеш падати. Металеві двері, бачите, бомбосховище.
І що люди мають наразі?
Нам да, повісили ту табличку ту повісили, і на цьому все.
Ось іще металеві двері, бачите?
Повісили великий замок на двері. Я говорю, і що?
Ну так.
І навіщо він?
А що це ще підсвітіть сюди? Що це таке?
Ну, тут туалет, мабуть, був якийсь чи щось, я не знаю. Да, он туалети там були.
Бог ти мій, ну, ми тут не провалимося з вами разом.
Ні, тут цемент, ми не провалимося, але тут.
Боже, подивіться, там дира маха незрозуміла.
Ну, це чи туалет був, чи щось таке, я не знаю навіть там.
Угу. Жахіття якесь, просто жахіття. Подивіться, що воно тут. І люди сюди спускаються, ви кажете, правильно?
Да. У нас дуже багато переселенців, і як тільки тривога, вони зразу біжать сюди.
Під час таких прильотів. Куди нам йти? Куди?
Ну, а тут сюди, сюди.
Вихід де? Сюди?
Да, вони зразу біжать сюди, воно тут страшно.
Угу.
Бачите, вхід написали кругом все.
Та ну те, що страшно, в мене просто слів не вистачає. Подивіться, ви бачили, що всередині?
Четвертий рік війни ми просимо, просимо.
Четвертий рік. І ось тільки зараз, подивіться.
Та не четвертий, вже почти чотири.
Да.
Ось.
Ось подивіться, це вхід туди, а це оце те, що почали робити тиждень-два тому.
Воно все, он, гляньте. Вони вхід зробили, а далі вони сказали, це не наша робота.
Ось вони тут замазали, все як... Це не їх робота.
Ну, але ж бачите, вони замастили це, але ж воно буде через 2 дні все вологе, таке ж мокре.
Подивіться, будь ласка. Ні, ну звісно.
Воно тут сипалось, все валилося.
Звісно, якщо воно вже отут плями, якщо воно вже, бачите, там затікає вода. Чому? Тому що не зроблений будинок. Не зроблений будинок. Так що ось таке ми маємо укриття металургів 1 рекордна 7. Подивіться, будь ласка. Ось ще раз вам покажу, що там не зроблено. Ви бачите? Треба,
Ось. Кров отут, он, бачите, воно отуда тече вода, і тут, і так по всьому будинку отак іде.
і воно все туди. От бачите, із-за того, що тут будинок тут не зроблений, воно все сюди.
От. Воно затікає туди вниз і все тече в підвали. І не тільки в цей підвал.
Ось такий будинок, ось такі тріщини, бачите, от відходить.
Тут навіть на будинку, дивіться, гляньте. Тут, я говорю, навіть на... От, гляньте, на будинку даже, дивіться. Ось, сам будинок уже, гляньте, що робиться.
Угу. Ремсервіс у вас з якого року?
Ой, ви знаєте, давно треба подивитися і сказати, бо я так зразу не скажу.